Вітаю вас, друзі! Мене звати Люба. Ви завітали на канал Всесвіт у вишивці. Сьогодні вишиваємо один з найпопулярних та найпоширених швів Рівненського Полісся – курячий брід. Курячий брід гарно поєднується з техніками вирізування та настилювання. Поліський рушник вишивається технікою вирізування, настилювання. Добре видно, що курячий брід в основному орнаменті тут є лінії розводу, зроблена розмітка у вигляді ромбів. Також швом курячий брід підкреслюють деталі узору. У поєднанні з іншими швами вишивають декоративні смужки для оздоблення сорочок, рушників, наміток. На Поліссі курячий брід вишивали не тільки білою ниткою, також вишивали червоною ниткою. Поліська намітка, оздобили низ намітки смужкою швом курячий брід. Також оздоблювали коміри поліських сорочок. Поліська намітка на світлині два чола поліської намітки і розвід узору, зроблений швом курячий брід. Орнамент курячий брід вишитий блакитною ниткою, гарно підкреслює деталі узору. А ми з вами будемо вишивати оздоблювальну смужку. Підготовимо тканину та нитки. Закріплюю робочу нитку.
Залишаю кінчик нитки для того, щоб потім закріпити на виворотній стороні. Шов курячий брід складається з накладання паралельних косих стібків. Вишивати будемо попарно два косих стібка, робити перехід до першого стібка і накладати другу пару косих стібків. Від нашого виколу відраховую три ниточки по горизонталі, один, два, три, і три нитки по вертикалі, один, два, три. Вколюємо і робимо перший косий стібок. І виколюємо через три нитки вниз. Накладаємо другий косий стібок, відраховуємо три нитки по горизонталі та три нитки по вертикалі, вколюємо і виколюємо на початок роботи. Перша пара паралельних косих стібків. Накладаємо другу пару паралельних косих стібків. Відраховуємо три нитки по горизонталі та три нитки по вертикалі. Вколюємо вниз. Для того, щоб ми зробили наступний стібок, три нитки по горизонталі, три нитки по вертикалі, вколюємо і виколюємо на початок роботи. Три нитки по горизонталі, три нитки по вертикалі. Робимо перехід вниз, настелили косий стібок, настеляємо другий косий стібок і будемо зразу робити поворот за допомогою хрестика, тому що наша оздоблювальна смужка направляє рух свій вниз. Відраховуємо три ниточки по горизонталі, три нитки по вертикалі, накладаємо другий косий стібок, вколюємо голку Ну, а далі ми робимо хрестик для повороту, змінюємо напрям накладання стібків, будемо накладати стібок по діагоналі і виколювати через три нитки вверх. Перший стібок відшили, відшиваємо косий паралельний стібок. Відраховуємо три ниточки по горизонталі, один, два, три, і три нитки по вертикалі вниз, один, два, три. Проколюємо голку і виколюємо, виколюємо по горизонталі на початок роботи. Перша пара відшили. Відраховуємо один, два, три нитки вниз і три нитки по горизонталі. один, два, три. Вколюємо, виколюємо голку для наступного стібка. Вишиваємо другий паралельний стібок. Раз, два, три. Раз, два, три. Накладаємо другий стібок і змінюємо напрям нашої смужки. Будемо рухатися знизу вверх. Накладаємо другий косий стібок. один, два, три. Змінюємо рух косих стібків, відраховую один, два, три і вколюю вниз. Тепер рухатись ми будемо знизу вверх. Перший стібок я вишила, накладаємо паралельний стібок один, два, три і вколюємо на початок. Накладаємо необхідну кількість парних стібків, яка нам потрібна для нашого узору. Я знову роблю поворот, направляю голку для того, щоб зробити хрестик, І тепер накладати стібки я буду вниз. Перший стібок ми з вами відшили, відраховуємо три нитки і відшиваємо другий косий стібок. Будемо рухатись так донизу, вишивати попарно паралельні косі стібки. Також робимо перехід, поворот, для того, щоб нам змінити напрямок похилих стібків, накладаю стібок в іншому напрямку, виколюю через три нитки вниз, рухаємося вверх, перехід робимо через три нитки, вишиваємо з модулем три. Три нитки відраховуємо в одну сторону, три нитки в іншу сторону. Для закріплення цієї техніки відшийте декілька смужок різного кольору.
Закріплювати я буду з виворотньої сторони під своїми стібками. Нитку на початку роботи також закріпіть з виворотньої сторони під стібочками. Таку оздоблювальну смужку з вами відшили. Часто на Поліссі вишивали курячий брід і кути, верхні кути оздоблювали різними швами. Підготовимо білу робочу нитку. Зараз вишивати курячий брід ми будемо брати більшу кількість парних стібків. Зробимо нашу діагональну смужку вищою. Закріплюю робочу нитку, також залишу кінчик нитки для того, щоб потім закріпити. Вишивати будемо курячий брід і зразу будемо декорувати верхні кути. Вишивати будемо парними косими стібками, також через три нитки по горизонталі і вертикалі. Робимо перший стібок, вколюємо вниз та вишиваємо наступний стібок. Робимо перехід на початок роботи для того, щоб відшивати наступну пару косих стібків. Білу смужку ми будемо вишивати вищою, будемо брати більшу кількість паралельних стібків. Накладаємо необхідну кількість парних косих стібків.
Відшила необхідну висоту і буду оздоблювати верхній кут ось таким швом пташині сліди. З виколу я накладаю перший стібок. Відраховую один, два, три, один, два, три. Виколюю голку приблизно посередині. Другий стібок я настеляю вертикальний на шість ниток вверх. Виколюю голку біля мого стібка і накладаю третій стібок, також три нитки вверх, три нитки в сторону, настеляю косий стібок і виколюю, виколюю, де я закінчила вишивати курячий брід. Я продовжую вишивати вниз курячий брід, змінюю напрямок стібків за допомогою хрестика. Таку саму кількість парних похилих стібків я відшиваю вниз.
один, два, три, один, два, три. Міняємо напрямок косих стібків, робимо хрестик, рахуємо три нитки, міняю напрям стібків та роблю поворот за допомогою хрестика.
Настеляю другий паралельний стібок і виколюю на одну нитку піткання вверх, для того, щоб мені відшити оздоблювальний такий візерунок. Я накладаю три стібки з лівої сторони на шести нитках. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накладати я буду три стібка. Далі я буду накладати три стібка вертикально, також на шести нитках. Виколюю я голку через одну ниточку і настеляю горизонтальних три стібка. На шести нитках тканини я настеляю три стібка. Вишиваю третій стібок і перехід я роблю до початку роботи. Міняю напрямок стібків за допомогою хрестика. Накладаю до першого косого стібка паралельний йому косий стібочок. один, два, три.
Відшиваю вниз таку саму кількість стібків. Робимо поворот за допомогою хрестика і змінюємо напрям стібків, будемо рухатись знизу вверх. Перший стібок ми відшили, накладаю паралельний йому другий косий стібок.